По Україні гуляла смерть. Смерть без війни, без посухи, потопу. Смерть спустошувала села й хутори. Живі не встигали хоронити мертвих. Смерть мала ім'я – голод. У 32-33 роках в Україні був страшний голод. Була зла воля одних людей проти інших, геноцид українського народу, штучно створений керівництвом Радянського Союзу під керівництвом Сталіна, спрямований на придушення національного духу, фізичного знищення українців.
Забрали останнє в голодних дітей заради чиїх-то безумних ідей. Там батько сумує, та мати в сльозах, село вимирало в 30-х роках. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.
Зараз хлібчика доволі є у кожній хаті. Щиро вдячні люди полю за те, що багаті. А були колись роки, всі голодували, і останні крихточки діточки збирали.
Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.